Масштабні пожежі на Волині. Цього року вони набули небувалого розмаху. Березень став справжнім випробуванням і для вогнеборців, і для місцевих жителів Камінь-Каширщини, Ратнівщини, Любешівщини і не тільки. Вогонь понищив поля, згоріли тварини, полум'я вже підбиралось до будинків. І одна з головних причин такої біди – байдужість і безвідповідальність самих людей. Тих, для кого спалювання сухої трави стало звичним явищем, і хто не задумується чи не хоче задумуватись про наслідки своїх дій. Це моторошні кадри пожеж, котрі вирували на Волині кілька днів тому. Гасили вогонь без упину.
Пожежники в першу чергу приїхали, потім місцеві жителі, багато місцевих жителів. І так до чотирьох годин дня, слідом за вогнищем цілу ніч.
Навіть жінки ходили, тушили. А якби не допомогли пожарникам, то могло б і загорітися село. Лопати закидали вони водою, а хлопці закидали піском. Навіть трактор приїжджав, оборував посадку.
Вогонь дуже швидко розкидався, полум'я загасили ледь не біля самісіньких будинків.
В час ночі вже була загроза, огонь підходив ближче села.
Ще сьогодні, що ми так затишшя, дай Боже, щоб так воно сьогодні було, хоч один день. Так кожен день, кожен день. От той чоловік, який запалив, який це зробив, як він, як він спокійно міг лягти і заснути, бачачи такі масштаби такої пожежі.
Пожежі на відкритих територіях в області спалахують кожного дня. Це десятки гектарів суцільного згарища. Про загрози і наслідки масштабних пожеж на Волині, як вони впливають на екологію, про людську бездумність і хто несе відповідальність за те, що сталося, будемо говорити сьогодні детально за фактом. З нами у студії Олександр Шумик, начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І Дмитро Ковальчук, начальник відділу державного екологічного нагляду тваринного світу та біоресурсів Держекоінспекції у Волинській області. Вітаю вас.
Да, добрий день.
Ну і, власне, розпочнемо з того, які ж наслідки і масштаби тих пошкоджень, які спричинені цьогорічними пожежами. Тому що ми давно не бачили таких кадрів, як цього року. Мабуть, всі жителі були шоковані, здивовані, що в нас от можуть бути такі масштабні пожежі. Розкажіть, пане Олександре, які наслідки, які території найбільше постраждали?
Угу. Так, з настанням весни, з підняттям температури по всій Волинській області спостерігається негативна тенденція випалювання сухої рослинності, що в свою чергу призводить до великих масштабних пожеж.
Пожежі переходять в горіння торфів, лісові пожежі, вогонь несе небезпеку оселям, людям, довколишньому середовищу. Станом на сьогоднішній день вже було зафіксовано двісті дев'яносто три виклики, двісті дев'яносто три пожежі площею близько чотирьохсот гектар. Якщо порівняти з минулим роком, станом на, на цей самий день, було п'ятнадцять пожеж зафіксовано площею близько двадцяти гектар.
Ну, це в рази більше.
Це, це надзвичайно більша різниця.
Колосально.
В день могло виникати від тридцяти до сімдесяти пожеж.
Основна причина – це саме оце спалювання сухостою?
Причин, факторів є достатньо багато, але основним це самовільне випалювання сухої рослинності. А враховуючи суху сонячну погоду, вітер, пожеж, пожежі набувають великих розмірів.
Які території найбільше постраждали? Це саме от там північ Волинської області чи, чи по всій Волині?
Найбільше постраждали території Камінь-Каширського і Ковельського району. Це пов'язано з тим, що саме там зосереджені основні масиви лісів, торфовища, залягання торфовищ. Ну і, відповідно, це створює велике пожежне навантаження. І, відповідно, там і пожежі відбуваються.
Наскільки складно було приборкувати вогонь, тому що от моя колега їздила туди на місце, вже самі пожежі не бачила, бачила наслідки, спілкувалася з людьми, вони розповідали.
Угу.
Розкажіть, ви теж спілкуєтеся з колегами, з ДСНСниками, звідти, з тих територій, що вони розповідають? Ну так, по-простому, як вони вам розказують, як, як то було?
Е, ну, дивіться, треба, потрібно враховувати, якщо пожежа на невеликій території, це достатньо легко ліквідувати. Але коли вона набирає обертів і це займає площі гектари і більше, то, відповідно, потрібно надзвичайно великий людський ресурс, техніки, і це, цей процес дуже сильно затягується. Є е, також зафіксовано чотирнадцять випадків торфів, де ліквідація їх є в рази, в рази набагато складніше.
Пане Дмитре, люди з року в рік починають спалювати той сухостій. І ми говоримо не раз, і в нашу студію запрошуємо гостей, і представників Держекоінспекції, і представників Де Ес Ен Ес. Не слухають, чи не хочуть чути, чи кожен має якусь оту свою думку, що, що так правильно, не хочуть дослухатися. Розкажіть людям, які екологічні наслідки несе, мають оці пожежі для тваринного і для рослинного світу. Тому що, ну, не раз говорили і розповідали про те, що, що це тварини в першу чергу страждають.
<clears throat> В вашому питанні вже є буквально відповідь. Це, да, дійсно несе шкоду як і тваринному, рослинному світі, світу. А в першу чергу це несе загрозу і також здоров'ю громадян, тому що це дуже шкідливо.
Спалюється велика кількість залишків сухої рослинності, в атмосферне повітря попадають різні види хімічних речовин, сполук, що може становити загрозу для здоров'я громадян. В першу чергу це для дихальних шляхів. Ситуація така, що це і ґрунту великої шкоди завдає шкоди, тому що люди думають, що це принесе їм якусь користь при обробітку сільськогосподарських земель.
А яка там користь може бути? От чим, чим вони мотивуються, люди?
А для обробітку вони застосовують, щоб ну, не менше було застосовувати сили засобів для ну, там, переорювання, для е, сільськогосподарського призначення. Так легше підпалити, піднести той сірник, спалити все і на цьому крапка.
А от люди, можливо, думають, хтось послухає, подумає, скаже, ну, тварини страждають. Тварини ж можуть втекти. Ну, хтось може так думати. А розкажіть, в чому тут проблема?
Ну і так, і ні, бо багато тварин можуть і гніздуватися, і птахи, і птахам шкода, і тваринам. Ну, тут буквально дійсно великої шкоди завдає це все.
А як екосистема відновлюється і скільки на це все потрібно часу?
Шкода це задає колосальної, тому що буває, що спалюється і в об'єктах природно-заповідного фонду, це і червонокнижні види рослин згоряють, так сказати. Природа буде довго відновлюватися, це особливо цінні землі страждають від цього. Довгий час це потребує для відновлення.
Ви ж, певно, їздите в, і в сільську місцевість, в ті райони, спілкуєтеся з людьми. Як вони, як вони реагують? От що вони кажуть на, на ці загрози пожеж?
Люди реагують по-різному. Звичайно, ми їздимо весь час спільно із колегами з Де Ес Ен Ес, патрулюємо, особливо зараз цей пожежно-небезпечний період. Люди, основна частина людей дійсно знає, що це і передбачає там адміністративну, кримінальну відповідальність, потім так, і вони свідомі, знають, що це може призвести до правопорушення, їх можуть притягнути до відповідальності, так би, так би мовити, визнають свою вину.
Ну, про це ми згодом обов'язково наголосимо, так.
А частина людей просто якби навмисно через свою екологічну несвідомість.
От розкажіть, пане Олександре, ви їздили туди на місце цих масштабних пожеж.
Мгм.
Розкажіть, що вас найбільше вразило під час ось тих пожеж?
Е, Ну, в першу чергу, е, складність гасіння е, торфовищ, тому що це м, е, Затратно матеріально дуже складний процес. Взагалі потрібно розуміти, що торфовища, вони ж виникають в віддалених місцях, куди дуже тяжко дістатися, ну, техніка може тяжко дістатися. І, відповідно, потрібно прокладати магістральні лінії. Як правило, немає поблизу водоймищ і потрібно використовувати спеціальну техніку, та, та ж сама мотопомпа, перекачувати воду. А специфіка горіння торфу, в основі горіння є так званий трикутник горіння. Це коли для горіння потрібно, щоб було джерело вогню, сам матеріал і кисень. Коли вже відбулася пожежа, в більшості випадків вогнеборці забирають елемент кисню і, відповідно, так зупиняється горіння. У випадку з торфом не, не так все просто, тому що в самих порах є кисень. І, відповідно, потрібно дуже велика кількість води і перемолювати з водою оцей торф. І уявіть, коли площа там гектари два. І, відповідно, це дуже ускладнює процес гасіння.
Бувало таке, що вам вдавалося там десь чи на місці, чи, чи якось дізнатися, хто той палій, чи люди несвідомо, чи буває таке, що вони і свідомо, зумисно підпалюють?
З попередніх практик дуже ефективним є проведення рейдів, де наші рятувальники за рахунок Б П Л А, особистого візиту відслідковують людей, які порушують правила пожежної безпеки, самовільно випалюють траву. Ну і, відповідно, ми фіксуємо ці моменти. На даний момент вже проведено більше двохсот шести рейдів, серед яких винесено сто двадцять одну постанову. Це по сімдесят сім дефіс один Кодексу України про адміністративні правопорушення, що в свою чергу несе як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Якщо говорити по цифрах, це розмір штрафу для фізичних осіб становить три тисячі шістдесят до шести тисяч ста двадцяти, і для посадових осіб п'ятнадцять тисяч триста і максимально двадцять одна тисяча двісті сорок. І якщо під час випалювання пожежі загинуть люди, масове є знищення тварин або інші масштабні чинники, то є кримінальна відповідальність, Кримінальний кодекс двісті сорок п'ятий, де є відповідальність від п'яти до десяти років.
В цих пожежах масштабних, про які ми говоримо, ті, які недавно були на Волині, чи вдалося вже встановити причина, чи, можливо, вдалося встановити осіб, через яких сталося таке загоряння?
Так, як я сказав, вже сто двадцять один випадок було, що під час рейдів було відстежено, що людина спалювала, відповідно їх зловили.
Це включаючи і оці масштабні, так?
Так, так, ну вони там поділяються, бо там є різні, наприклад, сімдесят сім і один, сто сімдесят п'ята стаття, там по різних статтях людей штрафують, відповідно.
Чи зізнаються люди самі? От хто в основному дзвонить? Це односельчани, які побачили, що вже е, вогонь розкинувся, чи вони відразу дзвонять?
Угу.
Чи буває таке, що, можливо, навіть сам, сама людина, сам палій е, дзвонить і, і каже, я тут біди наробив, поможіть?
Е, ну, як свідчить практика, палій дзвонить тільки тоді, коли вже процес вийшов з-під контролю. Є така самовпевненість людей, що те, що ж я там спалю невеличкий, невеличкий участок трави, але в результаті під дією вітру пожежа набирає обертів і вже сам палій стає безсилий. І відповідно викликаються наші підрозділи.
Е, люди розповідають вам, чи буває таке, що кажуть, е, можливо, допомагають в такому, ну, розслідуванні тих пожеж, хто це міг зробити? Чи тут іде якби така, ну, своїх, своїх не здаємо односельчан? От як в тому випадку?
Ну, тут знову, знову ж таки по-різному бувають таке, що дійсно сусід на сусіда жаліється, односельчанин на односельчанина. А буває таке, що скривають, то не ми, то, то не я і, і хата не моя. Дійсно, хочу якраз колегу додати, що за спалювання залишків сухої рослинності передбачена як адміністративна відповідальність, відповідальність, це штрафи від трьох тисяч до тридцяти тисяч, в залежності від виду та обставин пожежі, а також кримінальна відповідальність, це в тому числі і до обмеження або позбавлення волі. Також хочу сказати, що цього року ми фіксуємо дуже багато випадків спалювання саме пожеж в екосистемах, тому що, перш за все, погодні умови. Зима, скажімо так, була без опадів, без снігу. Весна так само почалося мало опадів. По динаміці можу додати, що якщо протягом минулого року спеціалістами Державної екологічної інспекції Волинської області притягнуто до відповідальності сто, майже сто п'ятдесят осіб за ці правопорушення, то вже у цьому році тільки за дані правопорушення притягнуто близько тридцяти осіб.
А чи маєте ви зараз можливість з перевірками відправлятися у такі от місцевості, чи тут вибірково? Бо я чула, знаю, що раніше було от на час воєнного стану, що трішки були в Держекоінспекції зв'язані руки із різними перевірками.
Дійсно, у нас зараз перевірки дійсно заборонені, але це виключно по суб'єктам господарської діяльності. А це ми з вами говоримо зараз про громадян. Ну, По- Для громадян у нас перевірки відкриті, ми здійснюємо ці заходи. І заходи відбуваються не тільки там по вибраних районах, а по всіх е, органах місцевого самоврядування, по всіх територіях. І ми сп- спільно створені робочі групи, і відбуваються заходи по- щодо виявлення та недопущення випадків спалювання в екосистемах.
А скажіть, чи є зараз уже за цей сезон, за цей рік випадки, от коли, власне, жертвами вогню ставали не тільки тварини, екосистема, а й люди?
Мгм. Е, Так, потрібно враховувати, що під час спалювання сухої рослинності пожежа може нести небезпеку як оселям, так і громадянам. І на даний момент в цьому році зафік-, був зафіксований один випадок в селі Олеськ Ковельського району. Під час ліквідації сухостою потерпів шістдесятишестирічний чоловік, і його доправили до медичного закладу, де він отримав опіки другої стадії.
Розкажіть, тому що йде весна, і зараз багато людей, особливо в сільській місцевості, десь підрізають дерева, потім це гілля, яке таке невеличке, вони починають спалювати. Розкажіть, як потрібно діяти, аби уникнути пожеж? І чи взагалі, як це робити правильно? Чи можна це робити правильно, от такі от спалювання?
М. Давайте я почну, колега може продовжить.
Давайте по черзі, так.
<clears throat> Е, Законодавством дозволено спалювати е, залишки сухої рослинності в таких випадках: для пригот- приготування їжі, для обігріву осель, е, для історико-культурних цілях, це, наприклад, Івана Купала, але це виключно за погодженням органів місцевого самоврядування. Також дозволено, так, і, в- і також дозволено е, органам Д С Н С проводити, ну, для е, гасіння пожеж, е, так, на- так, е, так би мовити, зустрічний пал.
І під контролем, так?
У всіх інших випадках спалювати заборонено.
Єдине, що можу додати, що дійсно, якщо є бажання, то можна знайти вихід в плані не спалювати. Це забороняється, це несе небезпеку. Можна компостувати, можна вивозити. Якщо є бажання, то завжди знайдеться вихід.
Ну, але якщо вже так сталося, що людина вже розводить багаття і mm-hmm. щось там спалює, як, які принаймні заходи вжити, щоб убезпечити своє помешкання, себе, оточуючих від небезпеки? Бо, як кажуть, береженого Бог береже, але про що треба подбати?
сто відсотків береженого Бог береже, і тому не потрібно спалювати суху рослинність. Але є випадок, коли на відстані тридцяти метрів від е, житлового будинку, від оселі, е, якщо підконтрольно, то можна випалювати. Але це в, в окремих випадках, коли немає пожежонебезпечного періоду.
Коли немає вітру, та, коли немає...
Але, як ви розумієте, це, це завжди.
Все може... Це все одно є ризик.
Ризики завжди, тому завжди забороняються.
Після тих масштабних пожеж, я так дивилася, моніторила вашу сторінку у соцмережах, бачу, що пожежі продовжуються.
Продовжується.
І мене так вразила така цифра, якийсь недавно з днів,
Угу.
Гектари вигоріли. Розкажіть, яка ситуація наразі? Чи, чи вдалося приборкати полум'я, чи все-таки вони продовжуються?
Е, да, я б хотів би заакцентувати увагу з найбільших таких пожеж. Е, в селі Залаззя Камінь-Каширського району площа пожежі розповсюдилась аж на сорок п'ять гектарів. Потім пожежа перейшла в горіння торфовищ на площу п'ять гектарів. Також було, була пожежа в селі Самари Ковельського району, там площа була десять гектарів. Ну, відповідно, інші випадки, де площа була набагато менша. Багато пожеж вже ліквідовано, але багато пожеж далі відбуваються, тривають.
Ми бачили, моя колега, коли їздила ось, власне, в ті регіони нашої області, розповідала, що її здивувало те, наскільки дивишся поле, а там просто нема кінця краю отому згарищу. І розповідала, що її дуже вразило те, як навіть в самому селі, де не було пожежі, де кругом, кругом фактично попел, і розповідала, що на взутті був величезний, коли повернулася просто шар цього попелу.
Ну, звичайно, вогонь знищує все.
Так, знищує все. Ну і, в принципі, під час спалювання сухої рослинності в навколишнє середовище виділяються тяжкі метали, що негативно, негативно впливає на здоров'я людей загалом. Ну, відповідно, той самий пил люди ж вдихають і мають негативні наслідки.
Якось люди після того, от бачила в основному так розповідав ДСНСник, що в селі Черче, що там дуже згуртовані люди, і так вони всі кинулися рятувати.
Угу.
Після того, як вдалося приборкати, як, ну, можливо, люди щось говорили, якимись своїми думками ділилися з вами, не, не тільки з нашими журналістами. Що вони казали?
Е, Хочу сказати, що підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України в Волинській області завжди готові до викликів, зокрема до пожеж в екосистемах. Хочу виділити роботу місцевих пожежних охорон і державних пожежних охорон. І їхня ефективність надзвичайно велика. Вона полягає в тому, що пожежі можуть траплятися в віддалених місцях, і за рахунок своєї наближеності хлопці з місцевих пожежних охорон можуть дуже швидко прибути на місце пожежі і, відповідно, локалізувати в невеликих масштабах. На, на рахунок Черча, так, дійсно, неодноразово громадяни, жителі тих селищ, де відбувається пожежа, долучаються до ліквідації пожежі, і, відповідно, це в котрий раз є тригером і поштовхом до того, що не можна спалювати суху рослинність.
Маємо буквально дві хвилини часу. Маєте можливість звернутися до наших глядачів. Можливо, хтось саме зібрався Маю таку думку, що піду там на своєму городі спалю ту траву. Зверніться до людей і все-таки, можливо, вони дослухаються.
Е, да, громадяни, е, застерігаємо вас дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалюйте суху траву. Як ви бачите і чуєте з наших розповідей, що це несе колосальні збитки. Тому застерігаємо вас у випадках, якщо ви бачите, що хтось спалює, то не будьте халатними, телефонуйте з номером сто один і сто два.
Е, Також хочу підтримати і е, хочу звернутися до громадян, сказати, що якщо ви стали свідком, що вас, наприклад, що хтось порушує вимоги зак- законодавства, звертатися до нас, в правоохоронні органи, е, для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності.
Пане Дмитро. Ну, а ми сподіваємося, що все-таки оті пожежі, такі, дякувати Богу, що вогонь не перекинувся на людські помешкання, що ті пожежі трішки людей змусять задуматися над тим, які наслідки можуть мати їхні дії, отой маленький сірничок, чи ота думка, що я, я все проконтролюю, я все зможу, що все-таки люди дослухаються. І я дякую, що ви залишаєтеся з телеканалом Аверс. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і бережіть оточуючу природу.